Привіт, це друга частина Kingdom Rush. Ми продовжуємо нашу експедицію на рівні ветеран. У нас відкрилися башти рівня другого. Будемо просто їх використовувати тут. Можемо запускати рівень. Тут ми поставимо бомберів. Тут будуть селяни нам на підмогу. Бачимо, що йде багато гоблінів, проте вони не можуть дойти через те, що бомбери їх швидко виносять. Можемо юзанути метеорит. Заодно заробити більше грошей. Пропоную тут поставити мага вже на цій позиції. Запускаємо рівень швидше. Ставимо селян на підмогу також. Зараз будемо збирати золото, щоб прокачати наших бомберів до другого рівня, оскільки вони будуть наносити нашим ворогам набагато більше шкоди. Маг з двох пострілів поки що не вбиває наших гоблінів. Зараз пішли вже орки, вони якраз від магів отримають набагато більше дамагу. Запускаємо наступний рівень цього. Тут кинемо метеорити зразу і заодно знищили всіх ворогів. Нам треба зараз прокачати бомбарду. І дуже зараз багато йде орків. Думаю, наразі, в принципі, прокачаємо мага на другий рівень, щоб наші сили швидше розправилися з орками. Також зараз можна буде по... збільшити кількість і рівень наших Чудово маг справляється з орками. Кидаємо селян на підмогу, оскільки наші війська не затримали орків швидше. Зараз стало дуже багато гоблінів і вовків, до речі, так, з'явилися вовки. Ну, в них, в них дуже маленьке здоров'я, але в них висока швидкість. Можемо кинути метеорити і пришвидшити хвилю наступну. Вже сьома хвиля, вона буде тут останньою. А, бо треба буде лише вбити цих вовків і, і все. А, ні, ну, тут ще виявляється дуже багато орків виявилось. Думаю, можна зараз буде прокачати якраз бомбарду на наступний рівень. І на, е, нанесе більше дамагу зразу по нашим оркам. Під, під, підкріпаємо підкріплення селян. І вибиваємо просто орків зараз тут. Побільше треба затримати ворожих військ. Наші солдати дуже добре з цим справляються. Все, рівень закінчено. Дякую вам за перегляд. Можете підписатись на канал, а також підтримати коментарем. Також ще ну, я буду прокачувати наших, наші війська допоміжні. Ось тут по лінії. Дякую всім за перегляд.